Вітаю всіх! Це щотижневий гороскоп на каналі Голос Ангела. Давайте подивимося, що зірки приготували для нас з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. Почнемо. Овни. Давайте подивимось, що ж вас чекає. Вас чекає приємна зустріч з рідними, яких ви так довго не бачили. Ви готуєтесь до якогось великого свята. І це може бути навіть день народження. Або готуєте самі подарунки, які вам буде приємно дарувати. Ви знаєте, відчуття любові, турботи, тепла ви будете ощущати. Це буде, знаєте, найвища точка емоційного і духовного задоволення. Тільці. Вас чекає закінчення справ, які були раніше, ви почали, ви на цьому тижні їх зможете завершити. Близнюки. Будьте спостережливими, тихими, обережними. А пошукайте відповідь всередині себе. Все розкриється в потрібний час. Раки. Не бійтеся зробити паузу. Відпочинок зараз – це не слабкість, а стратегічне рішення. І порада. Слухайте себе. Леви. Леви. Карти аж випригивають. Що ж вас ожидає? Вас ожидає свято. Може, у левів якесь день народження. І ви готуєтесь до свята, до приємних зустрічей, тиждень успіху і задоволення. Діви.
Вам потрібно замислитися про свою ситуацію. Вона вирішальна, тільки прислухайтеся до старших, що вони кажуть, і ви знайдете рішення. Терези. Багато справ одночасно, потрібно щось поєднувати. Зберігайте баланс, не беріть зайвого. Скорпіони. Це період, коли ви мрієте, але втрачаєте ґрунт під ногами. Цей тиждень ожидає емоційного загублення. Головне, не забувайте, що фантазіями, мріями не вирішуються рішення. Стрільці. Це сигнал «візьми все в свої руки». Використовуйте свій інтелект і навички. І не забувайте, доля зараз у ваших руках. Козироги. Козироги. Стабільність та гармонія у вашому житті. На цьому тижні буде вам е, приємне свято, може подарунок. Можливо, ви готуєтесь до свята. Не бійтеся ділитися своїм щастям з оточуючими. Водолії. У вас рух вперед, водолії. Головне не зупинятися. Вас чекає багато поїздок. Ці поїздки будете вирішувати якісь питання по роботі, по учобі. Не сумнівайтеся і дійте рішуче. Риби.
Можливі конфлікти або ситуація, де доведеться щось втратити. Порада: не витрачайте сили на суперечки. Це був тижневий гороскоп. Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному тижні!